Студентський уряд Львівського університету організував новий сезон «Що, де, коли?». Створення питань взяло на себе арт-кафе «Комуна». Відкрив сезон інтелектуальної гри біологічний факультет.
Кожен факультет організовує на своїх факультетах певну кількість команд, мінімум 6, максимум 8, і проводяться ігри. Спочатку кожен між своїм факультетом, в фінал виходять дві команди, і вже потім буде фінал між факультетами.
Для студентів це можливість не тільки показати свій багатий кругозір, а й стати ближчими та познайомитися з цікавими людьми інших факультетів.
Ну, я думаю, десь на півроку має бути хоча б один такий захід, бо я знаю, що роблять раз на рік. Тому що, ну, це збагачує інтелект, ти дізнаєшся щось нове, якісь відкриваєш для себе нові речі, і це якби зближує вас з одногрупниками, така вільна атмосфера.
Питання були різні, але ті, які бажано знати кожному всебічно розвиненому студентові. Учасники зізнаються, всього не знали та у відчай не впадають, бо ж вчитися ніколи не пізно.
Ну, це весело, питання цікаві, ну, тяжче, ніж я очікував. Ну, деякі простіші, деякі складніші, така є диференціація, дуже, дуже цікаво.
Найважче. Насправді там, де про машину, де було дві машини, одна броньована, одна якась незахищена, там, де був президент і мер. Якось, коли сказали, що Аль Капоне, я був трішки в шоці.
Серед біологів перше місце займає Таргарієн та дракони. Засмучуватися нікому не варто, хоч і виграє одна команда, знаннями збагачуються всі. Людмила Руденко, Андрій Гірняк, Franko TV.